Ряска, лілії, поезія дитяча і намисто з тонкого стебла. Десь на острівці пташина плаче, гучномовець лине із села. Сонне сонце, відображення грайливі, обмілілих аж по кісточку бродів. В синім небі ходять хмари сиві, мов з дощем, але нема дощів. О, Горишківко, на кам'яних обривах острівець квітучий край села. Хочеться, щоб ти була щаслива і про нас всіх пам'ять берегла.